У Росії вночі під ударами дронів були ен пе зе і завод, що виробляє вибухівку. Під прицілом були підприємства на території Мордовії, а також і Дагестану.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Імовірно, вночі двадцять другого жовтня дрони атакували Саранський механічний завод у Мордовії Російської Федерації, який виробляє, зокрема, вибухові речовини, та нафтопереробний завод у Махачкалі. Телеграм-канал «Астра» зазначав, що момент нічної атаки Бе Пе Ел А на Саранськ потрапив на відео, кадри якого вдалося геолокувати. Там дійшли висновку, що щонайменше один безпілотник влучив по території згаданого підприємства. Крім того, очільник Мордовії підтверджував, що в результаті атаки Бе Пе Ел А одне з підприємств регіону отримало пошкодження. Однак він не вказав, яке саме. Як пише Астра, Саранський механічний завод виробляє обладнання і деталі для різних галузей промисловості, передусім для машинобудування і частково оборонного сектору. У дві тисячі двадцятому році, за даними ЗМІ, діяльність підприємства була частково призупинена на дев'яносто днів через порушення вимог безпеки при виробництві вибухових речовин, зауважило видання. За даними російських ЗМІ, безпілотники також атакували виробниче підприємство і приміщення недобудованого торгівельного центру в Махачкалі. Атаку підтвердив очільник Дагестану Сергій Мєліков. Імовірно, йдеться про нафтопереробний завод «Дагестанські нові технології» Махачкала, Дагестан, понад тисяча двісті кілометрів від ел бе зе. Під атакою ен пе зе О О О «Дагестанські нові технології Дагнатех». Потужність до двох з половиною мільйонів тонн на рік, написав у своєму телеграм-каналі керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Як повідомлялося, один з найбільших ен пе зе в Росії зупинив роботу через атаку безпілотників. Йдеться про нафтопереробний завод у Новокуйбишевську в Поволжі, який належить російській компанії «Роснефть». За даними Reuters, у понеділок, двадцятого жовтня, призупинила роботу установка первинної переробки нафти Сі Ді Ю одинадцять потужністю вісімнадцять тисяч дев'ятсот метричних тонн на добу, що становить близько ста тридцяти восьми з половиною тисяч барелів. А напередодні було призупинено й іншу ключову установку цього підприємства.